Ну а взагалі в цьому будинку, виходить, є вікна, які виходять до дороги, так, а є, які виходять сюди всередину в двір. Якщо я хочу, щоб в двір сюди виходило, на майданчик, це яка є квартира тут зараз у нас?
А є в нас варіант, вікна якої виходять і в двір, і на дорогу.
Ого, це яка?
Це є двушка на п'ятдесят вісім квадратів. Ось цей четвертий поверх, в самому куточку.
Оце і правильно?
Оп, ось так, да.
Да.
Заходимо. Гарний коридор. Ідемо, покажу кімнати. Перша кімната з виходом вікна на внутрішній двір. Гарна велика кімната і велике вікно.
Це санвузол, так?
Санвузол також гарний.
Так. І ще одна спальня.
І ще одна спальня. Тут вихід вже йде на вулицю, для тих, хто любить подивитися, як люди бігають, метушаться. Ну і центр квартири. Велика кухня-вітальня, двадцять квадратів.
двадцять квадратів кухня вітальня.
Робоча зона. Так, двадцять квадратів. Тут диванчик, столик і вихід на гарний балкон.
І це балкон, який вид в середній двір.
Це Гостомель, центральні комунікації, газ. Приходьте на перегляд.